Всім привіт. <clears throat> Всім привіт! По якійсь причині ви ще прийшли на перший випуск мого блогу. Дякую. Це була дуже активна неділя. Діма, воскресенье, ти пишеш блог по-українськи. Неділя – це тиждень. Багато людей в інстаграмі питали мене, якого дідька я живу так далеко від місця роботи. А відповідь дуже проста. Ціни. Ціни на нерухомість в Каліфорнії просто гігантські. Я вже не кажу про купівлю, це про звичайну оренду. Звичайно, я б хотів жити в Сан-Франциско, але ціна на оренду якоїсь пристойної квартири в Сан-Франциско починається з чотирьох тисяч. Можливо, трохи менше, але десь там вам захочеться застрелитись десь в перший день. Тому я знімаю квартиру в містечку Плезентон, це фермерське містечко. Дима, ты так много шутил над людьми из деревни и сейчас сам деревенщина. Воно приблизно шістдесят кілометрів від Сан-Франциско, то есть як Стрий і Львів. Але, чесно кажучи, зі Стрия добратися до Львова трохи швидше. Тут за дві з половиною тисячі доларів я знімаю досить пристойну квартиру, а в апартаментах, де є басейн, зал, куча плейсів для барбекю. Почему американцы так помешаны на шашлыке? Почему? Тут навіть є йога-студія і клабхаус. Клабхаус – це така будівля, де збираються жителі цього комплексу і спілкуються. Воно називається Social Club або Clubhouse. Є більярд, є якась дивна гра, схожа на керлінг, є якісь книги, кавоварка, інтернет, куча диванів і багато телевізорів. Телевізорів взагалі всюди. Крута штука в апартаментах – це те, що менеджмент цього комплексу завжди придумує якісь івенти. Це якісь танці зумба, дегустація вина, книжковий клуб, Нові роки, День благодарення. І ще тут є дуже класний парк навкруги, де живуть всякі лиси, скунси чомусь, білки, кролики, орли і, і навіть трохи оленів. И самый большой олень – это я, когда там бегаю. Є трошки озер і навіть непогані пляжі, і там можна займатися рибалкою. Смішне про рибалку. На рибалку не можна просто прийти і почати рибачити. Вам для початку потрібна ліцензія, а потім вам потрібно пройти курси, яким чином ловити рибу за допомогою пластмасової Що мені там ловять-то? Приманки. І ще на цих курсах вас навчать, яким чином безпечно витягнути цю приманку з риби і відпустити її назад. І якщо ви цього не будете робити, то вам світить дуже великий штраф. Коротше, в Америці рибачити дуже важко. Але з іншої сторони це дуже класно, тому що, як казали в нашій Ведраші, іде нерест, а вони сіткою ловлять. Вони ще так смішно священнику прошептав на ухо підараси. Але в Плезантоні є одна велика проблема. Тут взагалі ніц робити. Тобто ніц так, щоб взагалі нічого робити. Тут поряд два містечка Плезантон і Дублін, і є один кінотеатр. До речі, про кіно. Інтернет – це знов небезпечне місце. І я зараз не кажу про кучу людей, які один на одного гарчать із-за виборів. Я кажу, що сьогодні починається Гра престолів. І спойлери, спойлери усюди, а потім будуть спойлери месників. Тож споживайте інтернет безпечно, безпечно. Не заходьте в найближчий місяць. Зовсім. Monster Jam. Американці дуже люблять хліб і видовище. І якщо в Україні для цього є вибори, в американців для цього є Monster Jam. Monster Jam – це коли хлопаки і дівчата на таких великих машинах, в яких колеса величиною з мене, їздять по багнюці і стараються зробити декілька трюків. В суботу в містечку Сан-Хосе також проходив Monster Jam, і ми скористалися можливістю відвідати його. Зараз буде кілька відяшек, але я для початку скажу своє відношення до цього. Це видовищно, це дуже шумно, американці дуже від нього тащаться. А пілоти цих машин, якісь національні герої, люди приходять в їх костюмах, в людей куча прапорів з лого любимого гонщика.
І спочатку воно виглядає прям, ну, дуже круто. І особливо дуже таке, знаєте, американське поєднання в одну сім'ю, яка дивиться за улюбленими гонщиками. Це дуже галасно, це дуже брудно, це на початку дуже незрозуміло, коли... Блядь, як це? Три... Іспитання. Іспитання, іспитання, іспитання. Все дуже просто. дванадцять машин, три типи випробувань. Перша – це якась гонка, яка не зразу зрозуміло, що вона прям гонка-гонка, тому що вона довжиною приблизно в півтори хвилини, а то й в хвилину. Друге випробування – це кожен гонщик має зробити два якихось трюка чомусь на двох колесах. Є список цих трюків, і вони їх виконують. І третє, саме прикольне, це імпровізація. А, мені здається, основна мета всіх гонщиків – не вбити машину за перші два випробування, і вже на третє вони їх вбивають в хлам. А, вони катаються, крутяться, перевертаються, а, падають, розбивають цю машину. Корпус цієї машини, мені здається, з картону, він розлітається у всі дири, плюс машини дуже прикольно виглядають. Вони то хтось в... А хтось в образі акули, хтось в образі собаки, хтось в образі дракона. І, коротше, це все летить в різні сторони, в акули випадають зуби, в дракона відвалюються крила, а в собаки відвалився ніс. Але все на один раз. Спочатку воно виглядає досить ефектно, а потім стає трохи скучно. Нудно, Дима, нудно. Нет такого слова «скучно».
Ну і, звичайно, стандартне американське поїж. Я іноді дивувався, там були дуже-дуже великі люди, але вони стільки разів бігали за додатковою їжею, вони стільки разів бігали за додатковою їжею, що, мені здається, тільки від цієї фізичної активності вони б мали бути стрункими, як марафонці. Отже, як будете в Америці, будете бачити Monster Jam, звичайно, зайдіть туди. Але просто знайте, ви сходите туди один раз і все. Більше здається, коли хлопці, які хотіли стати трактористами, в них не вийшло, і от вони спахують поле. Що саме цікаве, все це проходило на стадіоні Левіс, де команда Сан-Франциско форті найнерс, команда по американському футболу, грає свої ігри. І мені завжди згадується, коли я грав в американський футбол, з яким скрипом у серці нам давали поле. Тому що всі директора стадіонів вважали, що ми це поле знищимо. А тут екскаватори, машини, все це знищується, перероблюється, потім застилається, а потім форті найнерс знов грає в свої ігри. Коротше, інфраструктура тут вогень, а їда на стадіонах гівно. Але американці все одно бігають і стараються її їсти якомога більше. І це все спотворює відчуття від цієї фієрії спортивної, які хочуть показати спортсмени та організатори. Тому що кожен раз ти маєш когось пропустити, тому що вони вже випили все пиво, з'їли всі начоси і йдуть за додатковим хот-догом. І це постійно, постійно просто вони ходять і ходять, ходять і ходять. Тому на американський футбол я більше не піду. Його краще все ж таки дивитися по телеку. І ніхто не кричить: «Хосе, ти начоси будеш, ні?» Що ж, на цьому все. Ставте свої коментарі, закусенце, підписуйтесь і побачимось наступного тижня.